Велике пограбування поїзда. восьмого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Англія. Глибока ніч. Поштовий поїзд вирушає з Глазго до Лондона точно за розкладом. Без пасажирів, без охорони. У вагонах десятки працівників пошти, які просто виконують свою щоденну роботу. І мішки з грошима, які офіційно вже не мають існувати. За кілька хвилин цей поїзд буде зупинено. Без пострілів, без вибухів. Лише за допомогою сигналу, якому машиніст довіряв усе життя. Так починається злочин, що увійде в історію як «Велике пограбування поїзда». На початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років у Великій Британії існувала усталена процедура. Зношені банкноти з Шотландії регулярно перевозили до Лондона. Там, в англійському банку, їх переписували та знищували. Раз на місяць до поштового поїзда маршруту Глазго Лондон приєднували додатковий вагон. У ньому знаходилися мішки з банкнотами номіналом від одного до п'яти фунтів. Формально ці гроші вже не мали бути в обігу. Фактично, їх ще можна було без труднощів повернути в обіг. Цю деталь знав чоловік, який роками виношував одну ідею. Його звали Брюс Рейнольдс, тридцять один рік, власник антикварної крамниці. За плечима близько десяти судимостей за різні злочини. Саме у в'язниці Рейнольдс дізнався, як саме перевозять старі банкноти і чому цей поїзд є ідеальною ціллю. Він не поспішав, довго формував план, підбирав людей, створював команду не для нападу, а для операції. Його найближчим помічником став давній знайомий – Дуглас Гуді. Усього для пограбування було зібрано п'ятнадцять осіб. Кожен знав свою роль заздалегідь. План був побудований не на силі, а на звичці і дисципліні. Поїзд мав зупинитися сам. Для цього банда втрутилася в сигнальну систему залізниці поблизу мосту Брайдегоу в графстві Бакінгемшир. Зелений сигнал перекривали, червоний і жовтий імітували ручними ліхтарями. Для машиніста це був стандартний сигнал небезпеки. Реагувати інакше він не мав права. Ніякого шуму, ніякої стрілянини. Точний розрахунок і час. сьомого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року о вісімнадцятій п'ятдесят поштовий поїзд залишив термінал Глазго Централ. У складі дванадцять вагонів, сімдесят два працівники пошти і додатковий вагон з грошима.
О нуль третій нуль три розпочалася реалізація плану. О нуль третій двадцять п'ять поїзд наблизився до сигналу. Зелений вогонь зник. Загорівся червоний. Поїзд почав гальмувати. Помічник машиніста зійшов з тепловоза, щоб скористатися лінійним телефоном. Але дроти були заздалегідь перерізані. Налітники діяли миттєво. Машиніста Джека Мілса вдарили обухом сокири по голові. Він вижив, але зазнав тяжкого поранення. За планом, керувати тепловозом мав інший учасник, колишній залізничник. Але він запанікував. І тоді Рейнольдс змусив пораненого Мілса відвести тепловіз і два вагони до мосту Брайдегоу, де чекала решта банди. Інкасатори у вагоні з грошима навіть не одразу зрозуміли, що стало нападіння. Вони не зачинили двері. Їх зв'язали і почали виносити мішки. сто двадцять мішків, понад два мільйони шістсот тисяч фунтів стерлінгів. Вантажівка вже чекала. За кілька хвилин гроші були перевантажені, і банда зникла з місця злочину на двох автомобілях із фальшивими номерами. Їхньою базою стала ферма Лезерслейд, яку Рейнольдс орендував заздалегідь. За планом, грабіжники мали переховуватися там кілька тижнів, видаючи себе за сільськогосподарських працівників. Але поліція розпочала масштабні пошуки. Про це повідомляли по радіо. Банда пішла з ферми раніше, ніж планувалося. І саме це стало фатальною помилкою. Коли поліція оглянула ферму, вона знайшла настільну гру. На ній залишилися відбитки пальців. Всі з поліцейської картотеки. Так стали відомі всі імена учасників. Суд над грабіжниками розпочався в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Процес тривав п'ятдесят один день. Були розглянуті сотні доказів і сотні свідків. Сім учасників отримали по тридцять років ув'язнення. Частина грошей так і не була знайдена. Згодом відбулися зухвалі втечі з в'язниць. Найвідомішим став Ронні Біґґс, який роками переховувався за кордоном. Велике пограбування поїзда стало легендою не через суму, а тому, що це була історія про зіткнення людського розуму з звичкою і системою. І вона довела просту істину. Найнадійніші механізми ламаються там, де всі занадто звикли до порядку.